Вітаю на каналі. На розтині безіменний трьох кіловатний інвертор, у якого не склалася дружба з бензогенератором. А ось і місце короткого замикання. Транзистори зарядного пристрою від мережі. Транзистори згоріли, там три в паралель. Тепер ще одна картинка, яка доповнює причинно-наслідкові зв'язки. Первинна обмотка трансформатора. Сама обмотка продзвонюється, а відносно схеми висить в повітрі. Виробники пожалкували припою. Відповідно, невелика кількість, яка була біля виводів трансформатора, великими струмами просто розплавлена, і тепер контакт зник взагалі. Тобто цю ситуацію теж необхідно поправити. Транзистори випаяв, із трьох вибило одного. Але все одно заміню повним комплектом. Тут ще й містка вибило. Непропай на трансформаторі прибрав. Транзистори випаяні. Перевіримо роботу контролера. Там мікросхема тридцять вісім сорок три. Подивимось, що на затворах транзисторів. І потім спробуємо увімкнути. Перевірка контролера мережевого зарядного пристрою. Живлення від лабораторного блока. Осцилограф на затворі. Осцилограма вихідних імпульсів. До речі, оптопара ю тридцять чотири перериває роботу контролера тридцять вісім сорок три, відповідно припиняє роботу мережевого зарядного пристрою. Зараз я оптопару перемкнув, сигналів немає. Відпускаю, сигнал з'являється. На даний момент ситуація наступна. Діодний міст замінено, поставив P B U шістсот п'ять, шість ампер при ста градусах температури. Драйвера перевірено, зворотній зв'язок працює. Транзистори поки що не ставив. І перевіримо, як спрацьовує система, чи бачить вона мережу двісті двадцять вольт. Отже, поїхали.
Генерація з'явилася. Дамо мережу. Мережу підхоплює на байпас. Відновляться транзистори. Буде працювати зарядний пристрій. Транзистори буду ставити Fuji нуль дев'ять N дев'яносто E. Транзистори встановив. Запуск на столі. Генерація пішла. Навантаження працює. Вмикаю мережу. Є байпас. Спрацьовує зарядний пристрій. Вентилятори закрутилися. Можна збирати докупи. Усе зібрав. Мережевий зарядний пристрій працює. Дякую усім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.